Нардепи за останні роки прийняли чимало законів, проте більшість із них є далеко неякісними. Навіть про очищення влади, який вже вступив у дію, фахівці викликає сумніви. Попри те, що вже складено список перших на перевірку, люстрація не торкнеться депутатів та суддів.
Перед людьми зараз стоїть дуже складне і велике завдання, щоб цей закон нарешті запрацював. І ми розуміємо, що система буде пручатися, ми розуміємо, що це буде дуже непросто.
Громадські активісти говорили і про ринок землі, про те, що влада повинна йти назустріч людям, тобто дати можливість українцям реалізовувати свої права під час побудови бізнесу на власній землі. А розвиток села повинен мати пріоритетне значення для влади, адже селян, за словами експертів, зробили жебраками. Їм пороздавали паї, які взяли в оренду інші люди. А за гектар вони сплачують власнику 1000 гривень. І це нічого в порівнянні з Європою та Америкою.
Не дали можливості стати власником. Більше того, коли роздали паї, не дали можливості отримати хоч якийсь доступ до фінансування з нормальним процентом, щоб людина могла взяти якусь техніку у лізинг. Не навчили людей кооперації фактично, да? Розвалилися колгоспи, а кооперації людей не навчили.
Представники з ООН наразі навчають українських селян, як створити кооперативи, малий та середній бізнес і при цьому працювати на себе та розвивати цивілізований ринок. Українець повинен стати власником своєї землі. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.